Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час тренувальних пусків ракет поблизу аеродрома Калуга сталася надзвичайна ситуація. Хоча для окупантів все надзвичайне давно стало звичайним і так. Під час пуску двох ракет сталася непередбачувана ситуація. Ракети розвернуло в повітрі, після чого вони пішли по координатах аеродрому. Пряме влучання по Калузі. За даними джерел аеродрому, дуже сильно дісталося. Також поранені персонал аеродрому, а також екіпаж одного з бортів в повному складі, який саме наразі невідомо. В той же час Збройні сили України, ймовірно, зробили із старого радянського безпілотника Ту сто сорок один «Стриж» крилату ракету, яка здатна долітати до Росії та влаштовувати там бавовну. І події останніх днів тому прямий свідок. Про це розповів головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков. Україна уже завдає удари по стратегічних об'єктах у Росії. Це військові аеродроми, де базується стратегічна авіація Російської Федерації, склади зброєю, командні пункти. Судячи з тих уламків, які публікують окупанти, то один із генераторів бавовни був збитий під Калугою. Йдеться про Ту сто сорок один «Стриж». Це раніше був радянський розвідувальний безпілотник, він дуже архаїчний, там використовувалася звичайна плівка. Його методика була така: він запускається, летить на певній висоті, робить знімки поверхні на плівку, летить назад, сідає на парашуті і тоді плівку проявляють. Така була оперативність його, пояснив Катков. Головний редактор військового порталу Defense Express вважає, що саме ці безпілотники Збройні сили України могли модифікувати, перетворивши на крилаті ракети. А тому найкраще – це зробити з нього крилату ракету. Він має високу швидкість та дальність до тисячі кілометрів. У нього є резерви для встановлення боєкомплекту. Якщо забрати парашут та стару камеру, він може нести боєприпас вагою сто кілограм. У підсумку це крилата ракета, але це стара розробка, якою поки можна користуватися, пояснив експерт. Росія постійно вичерпує свій запас стратегічної високоточної зброї, тому після нової партії вона намагається здійснювати один-два пуски по території України, аби перевірити здатність ракети летіти і вражати цілі. За даними ГУР, у ворога залишилося двадцять відсотків від початкового запасу крилатих ракет, близько п'ятсот п'ятдесят штук. Однак ракетні обстріли України не припиняться, адже Росія продовжує виробляти високоточну зброю з начинкою із західних компонентів. Агресор знайшов обхідні шляхи, імпортує електроніку американського та європейського виробництва через треті країни. Росіяни купують навіть мікросхеми для високотехнологічних ракет «Іскандер», які особливо складно перехоплювати силам П П О.
Українські та іноземні аналітики підтвердили застосування цих ракет. Міжнародне партнерство з прав людини та Незалежна антикорупційна комісія у своєму звіті перелічили західні компанії, чиї компоненти знаходили в російських ракетах, зібрали випадки військових злочинів, які ними вчиняли, та перелічили відомі шляхи постачань смертоносних деталей у Росію. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!